Так, здається, я закінчила прибирання в веранді. Все я винесла, що було на другому поверсі, але не ходила в гараж. Там ще деякі речі є, що треба е, сюди перенести. Ну, я не хочу, у нас такий вітер, ну, прямо ураганний. Так, це останній, остання парасолька, яку я хочу, а ось куди її повісить. Віка говорила поміняти отут крючки, але я ще не поміняла. І зараз покажу огляд своєї веранди, вимученої за ціле літо і осіні. Ну, це ми закінчили в жовтні. Ну, а потім же ж, поки я поприбирала. Мені тут дуже подобається, тут можна іще і в листопаді сидіти, і пити каву. Як двері відчиняєш, то у нас там тепла підлога, від... йде сюди тепло. Ну, саме холодніше тут було, це плюс три. Зараз я вам скажу, скільки зараз у нас тут. Зараз вісімнадцять. Ну, ви бачите, я роздягнута. Хоча чуєте, яке там? Там страхіття просто. Сьогодні я на городі нічого не робила, бо там не вийти. Наталя хотіла цибулю посадити, та каже, та ні, не буду я її садити. А Толя сказав, що у нас буде заморозок вночі до мінус двох. Тому я, мабуть, сьогодні іще і воду перекрию, вона в мене там у ванній перекривається, ну то вже таке, хоч і темно буде, залізла, перекрила, але я ще не обмотувала кран, потім обмотаю, ще немає такої необхідності, завтра вже зроблю. Ну, а зараз покажу, що в мене тут. Трішки затрималась продовжувати далі знімати, бо зателефонувала моя онучка. А на дворі темніє, тільки четверта година вечора, і вже отак темніє прям. Кришу зриває. Ну і що я хочу показати? Оце шкаф-купе Тьома встановив. Тут у мене так, ну там у мене Килимки. Тут у мене будуть шапки, ті, що я буду взимку одягати, от, сніг відкидати, може і сюди покладу і ту, що погулять вийти. От, лишила от цю курточку тут. От, а це мої робочі курточки тут всі. Ну, ті, що в дворі, там вони всі чисті, я всі попрала, ну, і оце висять тут їх. Багатенько у мене їх тут, ну це всі. Так, тут у мене ось прищепки. Говорять, що в коробочці, ні, мені незручно в коробочці, мені краще оце отак. Так, ну тут трішки темнувато, взуття внизу. У нас там є і обувниця в маленькому е, коридорчику. Ну і тут ось тут ті є, що вдома ходить, ті, що на вулицю. Ось так. І калоші там у мене. Оце ця частинка така. Так, ну, хай як поки що поїде, а потім уже виставлю як треба. З тію, з цього боку, ось так, теж взуття. Тут взуття продовжується. Тут у мене і тапки, і те, що я ходжу в дворі, Вікуля недавно мені купувала. От, це те, що треба винести в гараж. От, оце пуста поки що поличка, бо я говорю, що я не все ще сюди принесла, з гаража там треба ще. От, далі у мене посуд, яким користуюсь тут на віранді, потім помию і знову сюди його приношу. Так зручно, там і каву попити, я ще сюди маленькі чашечки винесу. Е, парочка кастрюлю там, каструля в каструлі манесеньких. Ну, це ж е, тут всякі блендери поки що вони мені не треба, то я їх сюди відправила. Ключі <laughs> від гаража, щоб знати, де вони. Е, так, ножниці, це теж ось щіточка, що чищу все. Ну, це так поки що все. Закриваю. Ну, така зруч, зручний шкаф-купе. Ну, якби це було не в дванадцятому році, як я оце його купувала. От. Ну, хоча я з дітьми, е, з, забула це слово, совітувалась, коротше. От, то всі вирішили, що краще шкаф-купе. А можна було тут зробити таку кладовочку, теж, щоб двері отак їздили, може б воно, а може ні, так от теж гарно. Всім тоді захотілося. Ну, на вікні у мене оце ж барбарис, який в корнівіні, не знаю, толку з нього немає. І, а це, це той, що листопадний, а це той, що Вічно зелений. Теж поки що нема, але я не чіпаю, хай ростуть. Ой, такий вітруган. Це в мене вже земля підготувала, я не знаю, як, якусь квіточку посажу. Думаю, що традісканцію я там її зрізала і чекаю, поки коріння пусте. Ну, тут все розповіла. Тут два таких диванчики, дві табуреточки і стіл. Трояндочка ще квітує. Ось так. Отака в нас віранда. Ну, яка вона була добудувалась до будинку. От. Ну, і зручна. Ну, може, дизайн не дуже такий з, з, на, з вулиці. От, хотілося б якусь кращу зараз. Але на мій вік хватить. А дітям, як захочеться, хай роблять. Що ми не доробили? Ми не доробили тут плінтуса. Ось. Вони в мене були, вони в гаражі були на, на криші, там, ну, чердак. Да. Потім ми їх забрали, робили в доці ремонт в кухні, ми їх туди забрали, ну, а сюди не купили. І я думаю, чи буду я їх сюди купувати, чи може лишу так. Віка хоче, щоб зробити. Ну, оце такий огляд невеликий моєї віранди. Я тут оце ж, тут був інший килим, зараз, ну, світліший, теж був салатовий такий. От. Ну, і сюди я не клала оцю доріжку. Боже мій, вона в мене з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ну, це і все. Віка зателефонувала і каже, бабуля, закрий фіртку. Ну, у нас там вона на замку, але коли отакий вітруган може вибить і відкрить. Тому я оце її отак. Ой, о, ну це вже чітко буде. Ну, на викрутку. Боже, дивіться, які тучі, який вітер. Кришу зриває просто. Аж страшно, особливо коли <laughs> на веранді. Дуже чуть оце гучно.
Ой. А Віка сказала, що в центрі міста у нас, у нас дощик е, почав накрапати. А в центрі міста е, її кума сказала, в нас, каже, сніг уже був. Ну, у нас снігу не було. Ну і я нічого не робила сьогодні на вулиці. Зараз піду кран закрию, перекрию просто водичку. Ой, шкода, щоб сніг, тут ще так гарно. Бачите, хай би ще побуло. А то потім іще будуть, мабуть, теплі дні, а вже ж це ж все пропаде. Чим погано оце мені перекривати воду, що треба пральну машинку відтягнути, потім висвободити все, що тут є, витягти трубу. І оце теж по можливості хоч отак відтягнути, і потім тільки отут є віконце таке, і оце перекрить воду, яка виходить у мене на вулицю. Так як говорять, що буде, будуть заморозки, та й вже можна перекривати. Я все рівно вже беру теплу водичку і в парничку поливаю свої саженці, які я посадила, живці. Ой, ну це ж важкенько, важкенько. Отак. О, та тут нічого. І це ж якраз і протру тут. Так, щоб не впасти. Ой. Якби зараз я б так не, не зробила. Я б якось у іншому місці його. Ну, тепер оце і витерти треба.
Бо це дуже незручно, ну зовсім незручно, хоч як. <laughs> Як Наталя каже, і кришка. Так оце і я. Зовсім мені тут незручно. Ну, зараз відкрию і ще потім забуваю, в який бік крутить, щоб закрити. О, закрилося, слава Богу. О, ну, давай. Тепер оце віконце закрила. Тут протру трішки. Ну, тут я шваброю достаю, то тут чисто. Ну, все рівно. Якась та пилячка є. Так. Ну, там хай потім витру. Так, ну тепер буду. Тепер буду встав... вставляти все на місце. Ой. Ну тут уже це в останню чергу. А зараз пральну машину. Отак. Вон, я взяла і намочила підлогу, щоб вона легше їхала. Ну, це так. Така робота. Треба було сьогодні. Думала, не буду таки. А потім думаю, та ні. Що ж не буду? Треба перекривати. Я собі і так там не утеплила його, кранік той. Ну, завтра вже. Ага, тут же треба його ще попасти. Так. Ну, як воно там? Ага, добре. Тепер оце оцю шлангу, не знаю, видно чи ні, зливну туди запихаю. Отак. Ну, потім оце <laughs> все сюди на місце вставляю. От. Ну, то нічого. Так. Пральні порошки. Ну, всякі тут. Отак. І оцим я поливаю квіти. Ну, теж тут. Тепер витираю підлогу і все добре. Ну, ось так.